Салют, заробітчани, заводчани і мамині підприємці. Сьогодні розпочнемо нову та стару рубрику. Нову, тому що на моєму каналі, стару, тому що дуже поширений формат. Рушійною силою для пілотного випуску є наближення нового івенту на глобальній мапі у дві тисячі двадцять четвертому році. Як саме обирати кандидатів, я поки ще не вирішив. На прикметі маю пару механізмів. Перший – це спочатку гілку, в котрій або всі танки будуть простими для реалізації, або хоча б вінець, в незалежності від рівня скіла. Потім гілку, де вся техніка цілком або тільки вінець є важкими для реалізації, слабкими і середніми гравцями, так як потребують певної сноровки. Ну і далі те, що залишилось. Ну якщо брати для прикладу, то сьогодні шістдесят Т П, ну гілка шістдесят Т П, потім гілка С С шістдесят три, і на третій раз буде гілка якогось позор вагона, да, німецької ЛТшки десятого рівня. Другий механізм – це віддати борозди підписникам, тобто вам, і робити опитування. Хоча з цим варіантом є декілька але. Якщо береться гілка тільки або недавно введених машин, у мене попросту не буде інформації по сьомому-дев'ятому рівневі, так як зараз я відкриваю з льоту десятки. Ну і третій механізм чисто рандомно. От мені захотілось на якусь огляд, я і зробив його. До цього варіанту схиляюся більше всього. Для тих, кому цікаво, що з себе має B Z сімдесят два один, на каналі вже є відео, зараз зверху десь у тебе вискочить посилання, ти можеш по ньому перейти, там є тайм-коди, обрати B Z сімдесят два один серед них і прослухати всю інформацію про нього. Але якщо коротко, в цілому це єдина машина, як на мене, яка достойна хоч якоїсь уваги і виглядає свіжою, не виглядає куском калу і не є чиємось клоном. Да, у нас хороший альфа-страйк, але поганий Д П М. Да, у нас є реактивні прискорювачі, але навіть з турбіною без цих прискорювачів ми будемо їхати як шістдесят Т П Lewandowskiego, тому що будемо впиратися в свої тридцять п'ять. Як на мене, машинка точно не буде імбою, а от чи буде вона хорошою або нормальною, це вже питання часу. Я на неї буду ставити ставку, вам в принципі також її раджу, але не змушую, кожен думає своєю головою і в міру своїх можливостей. Якщо я її заберу, на неї досить швидко випущу огляд. Поки ви можете насолодитися тим відео, яке вискочило в підказках, подивитися Т Т Х і її кругове бронювання. Розпочинає нашу гілку важкий танк сьомого рівня сорок п'ять Т П Habicha. Відкривається він за сорок три тисячі досвіду, і його плюс в тому, що всі його модулі можна поставити на стокові гуслі. Так як перехід до даної машини був із С Т, ми зберігли відповідні їм риси, і до цього ж додали риси важких танків. По суті, ми є чимось середнім, проміжним варіантом.
Самим приємним плюсом, взятим від ес те, є мобільність, особливо при порівнянні із такими танками, як King Tiger, Black Prince, ка ве три. І з топовим двигуном ми нормально набираємо і стабільно їдемо свої тридцять п'ять кілометрів на годину. До того всього у нас суперова маневреність, знову ж таки в порівнянні. Швидкість повороту шасі складає тридцять шість градусів. Стокова гармата дасть нам шанс доволі непогано грати з сімками, її пробиття сто п'ятдесят шість звичайним і сто дев'яносто вісім преміальним, і альфа двісті сорок. Тобто по факту пробиття преміальним підкалібером у нас більше, чим у деяких льготів восьмого рівня звичайним снарядом. Топова ж гармата в свою чергу має триста двадцять альфа-страйку уже і доволі непогану стабілізацію. Як на мене, кращу, чим у американського Т двадцять дев'ять на топ-пухі. Так і час зведення з розкидом приємніший, але все одно вести прицільну стрільбу на другій та третій лінії буде важко. Проблема не тільки в параметрах точності, хоча наш снаряд має доволі хороше пробиття ББшкою, в сто дев'яносто два міліметри летить він всього сімсот метрів на секунду. І саме через це гравці обирають преміальний підкалібр з пробиттям в двісті двадцять п'ять, та й він не завжди додасть комфорту на дистанції. І приємно у нас є кути вертикальної наводки вниз. Мінус вісім, саме ця фішка і є візиткою гілки поруч із альфою. На сьомому рівні я не бачу особливого сенсу дивитися бронювання, так як лише пару машин його реально мають, та преміальні снаряди навіть і його нівелюють. Якщо в двох словах, корпус і борти без проблем ш'ються однокласниками, а от башта при грі від рельєфів таки на щось здатна, але без фанатизму. Наступний на черзі п'ятдесят три Т П Markowskiego. Для мене в свій час одна з найкращих машин. Для її відкриття нам потрібно зібрати вісімдесят чотири тисячі досвіду, і тут же потрібно або поставити загартування, або вкачати гуслі, щоб обновити модулі, і повірте, це треба зробити чим скоріше. Да, гармата в стоці, як і на попередникові, не така й погана, особливо якщо грати на преміальних підкаліберах, але його башта – це щось із чим. Просто взяли картонну коробку, вирізали отвір під гармату і сказали: терпи, танкіст, і тобі воздасться. Із топовою баштою ситуація кардинально змінюється лише до того моменту, допоки ти не дізнаєшся, що перед імбовою гарматою тебе очікує лютий кусок, е, у вигляді дестера. Він навіть гірший за стокову від сьомого рівня, але ВГ тебе змусить або страждати, або витрачати вільний досвід. Відразу треба додати, що ХП у поляка після прокачки всього тисяча чотириста п'ятдесят хітпойнтів, тому раджу ставити загартування відразу. Топовий ствол приведе у ясність ваш геймплей. Прекрасна разова шкода в чотириста двадцять одиниць, так ще й перезарядка менша, чим у ІС три, котрий має альфу в триста дев'яносто. Пам'ятаєш, я на початку заікнувся про найкращу машину.
Ось саме ці параметри стали для мене вирішальними в момент прокачки, і я втомився від косого, нешвидкого захисника із довгою перезарядкою і від не менш косого, але більш мобільного і ДПМного ІС три із триста дев'яносто, яких завжди не вистачало для добиття. І тут в мої руки потрапило дещо середнє, та ще й з доволі високою якістю стрільби, як для чотириста плюс альфи. Ми маємо доволі непогану стабу і пристойні дві з половиною секунди часу зведення. Ну і на кінець то мінус проблема із дистанційними перестрілками. Основний снаряд летить дев'ятсот п'ятдесят на преміальний тисячу сто. Кути вертикальної наводки вниз перекочували із сорок п'ять Т П, реалізовувати їх із альфою в чотириста двадцять одна насолода. Але не забувай, що у сімки і вісімки на корму гармата опускається лише на чотири градуси, а це в свою чергу при відступі з позицій і наїздові на якийсь бугорок не дасть змоги нормально відстрілюватися. Є, звісно, і проблеми у снарядах. У преміального не вистачає міліметрів для бою навіть із деякими дев'ятками, так як маємо лише двісті сорок п'ять, ну і маю на увазі, це ще й підкалібр, тобто він втрачає свою пробивну здатність на дистанції. Щодо мобільності, ми не уступаємо сімці. Хороша питома потужність дає змогу набирати свої сорок кілометрів в час без особливих проблем. Хоча у нас і не найкраща прохідність, особливо по м'яким типах ґрунтів. Кругове бронювання в дечому схоже на попередника. Лоб корпуса так і не став нашим другом, вісімки без проблем колупатимуть. А от в бортах є покращення вісімдесят міліметрів, що дає при певних доворотах без фанатизму двісті п'ятдесят — триста міліметрів приведеної. Не варто забувати за надгусеничні деталі в тридцять міліметрів і завжди виїжджаючи В Л Д при ромбуванні. Башта знову ж таки може вас врятувати і дати змогу відчути себе важким танком, але не повноцінним. Хоч і щоки мають хороший міліметраж, як і в цілому лобове бронювання, маска іноді ловить шальні, особливо якщо пробиття у противника перевалює за двісті сорок п'ять. Ну і не варто забувати за доволі немалий люк, який потрібно закривати. Напевно, для мене особисто п'ятдесят три Т П Марковського є одним із найкращих восьмих рівнів, які можна прокачати в даній грі. Ну якщо брати по гілці, то він займає солідне топ два. топ один у мене займає десятий рівень. п'ятдесят Т П Чебурашковича. Ну, в оригіналі Тушкевича нічого проти не маю, але візуально для мене це Чебурашка. На його відкриття потрібно витратити сто шість тисяч досвіду, що в свою чергу досить мало. Зазвичай машини дев'ятого рівня потребують сто сорок — сто п'ятдесят тисяч. Обладнання ставиться без прокачки гуслі, а от для модулів або каток, або загартування. І наслідуємо ми всі основні симптоми нашого попередника з восьмого рівня.
Картонний корпус, можливо, не такий, як у п'ятдесят три Т П, але все ж таки, ті ж самі КВНи, але з важчою реалізацією через наші габарити і хорошу разову шкоду. Ну, вже в стоці ми маємо непогану альфу в чотириста двадцять, хоч і з не дуже приємним підколом в двісті сорок п'ять. Але гляньте на стокового М сто три з альфою триста двадцять і практично таким же пробиттям. О, то монстр, реально монстр. Башта ж в стоці практично нічим, окрім габаритів і мінус десять міліметрів в бортах і кормі, не відрізняється від топової. Хоча ще лючки будуть поменші, але закидувати в них будуть на ура. Скажу чесно, мені на стокові подобалось більше грати, а то як не бабаха дасть в ті два великих чебуратора зверху, так якісь Є сто або шістдесят Т П з віртухи. Про швидкість і мобільність на достойному рівні уже не йдеться в Тушкевича. Так, слоупочним він не буде, але навіть при топовому двиглі тридцять п'ять ми набираємо ой як не швидко, та й здебільшого спідометр показує тридцять. За що, за що, а от за альфу цей танк можна полюбити. п'ятсот шістдесят середньої шкоди з пострілу. В той час лише Е сімдесят п'ять міг похвалитись чотириста дев'яносто, тому дана машинка прийшлась мені до смаку. Стабілізація не найгірша, лише кінцева точність часом зведення підводили, але за п'ятсот шістдесят я готовий був платити, так і танк розрахований на першу лінію. І хоча я сказав на початку, що КВНи перекочували, мінус вісім з такою високою і габаритною структурою башти відчувається як шість, а в деяких ситуаціях навіть і того менше. Ну, для прикладу, той самий Type п'ять Heavy з мінус десять. Що йому толку від них? Ну, лише розрабам відомо. По пробиттю порядок, ББшка двісті п'ятдесят звичайний, так би сказати, снаряд наш, і підкол триста тридцять. Бронювання корпусу я з самого початку не злюбив, не покидає відчуття незахищеності. Величезний ен ел де, хоч В Л Д і більш-менш танкує, там вліпили поштовий ящик з двісті тридцять приведеної, який прошивається любою дев'яткою. Борт, здавалося б, почав танкувати, так як в ромбові там під двісті сімдесят — триста п'ятдесят міліметрів, під дуже рикошетним кутом, і В Л Д також набирає міліметраж, але і тут тобі кислий борщ в стаканчик. З'являється підбашений виступ. Ця проблема перекочує в подальшому до шістдесят Т П. В лобовій проекції башта просто супер. Вона велика, сферична, закруглена, обтікаюча, але є мінуси. Два відра на ній, знову ж можливий варіант пробиття шальними в маску, але це поодинокі випадки, і кришка в п'ятдесят міліметрів, що в свою чергу дає змогу сто п'ятдесят плюс калібрам бити по дотичній в дах. В цілому досить зрозумілий стиль гри. Перша лінія і від пайки до пайки перебуваємо в укритті, ну тобто від перезарядки і до перезарядки.
І ось вінець шістдесят Т П Lewandowskiego, машина, через характеристики котрої і знову збільшену увагу гравцями до апарату я і записав цей відос. Пам'ятаєш ті бородаті часи, коли Type п'ять Heavy втратив свій титул фугасного монстра і токсика? На п'єдестал тоді заліз полячок. Ех, боєкомплект котрому було не менше десяти-п'ятнадцяти фугасів. І неважливо, що за режим, ранги, рандом, івенти різного роду, укріпрайон, ти всім харкав по чотириста, в незалежності від рівня лобового бронювання. Потім стався ребаланс фугасів і багато гравців засунули його у довгу корзину. Не тому, що він став гіршим, а все лише через відсутність халявно нанесеної шкоди, де тобі лише потрібно було наводитись на силует противника. Та і танків важких з пробиттям в триста сорок стало забагато. двісті сімдесят сьомі, С чотири, ранні, двісті шістдесят, Е сто, що в маску, що в люк, на шістдесят Т П, від них ой як страждав. Та й гравці, котрі полюбили його за фугаси, не блищали особливо скілом. дві тисячі двадцять третій рік, нерф раннього і чіфа, не знаю, чи це пов'язано якось, але Левандовський все частіше почав з'являтися в рандомі. А потім в туріках сім на сім наступи і вилазки без нього також не обходяться, і я впевнений, що навіть на Г К у тімі, ну тобто у команді сильних кланів, буде по два-три поляка. Тому діставай і здувай з нього пил, якщо у тебе він в наявності, а якщо ні, можеш задуматись над його прокачкою. Цікавий факт. У танка шістдесят Т П були відсутні креслення, тому білоруська компанія Wargaming під час реконструкції машини базувалася на комбінації трьох радянських агрегатів – об'єкта два шість вісім, об'єкта два сім два і об'єкта сім сім сім, ну тобто три топора. Приріст в альфі ти відразу відчуєш. сімсот п'ятдесят разової шкоди з пострілу. Чи це не фантастика? Знову ж таки, такою котлетою міг тільки похвалитись наступник Е сімдесят п'ять Е сто. дев'ятого і десятого поляка я досить часто порівнюю з німецькою гілкою Е сто. По факту німецькі мастодонти підійдуть більш слабшим гравцям, так як мають краще бронювання. А для поляків уже потрібно трохи, як то кажуть, кебету. Хоча не втрачай надію, навіть якщо ти не скіловічок, все одно зможеш його опанувати. Броні тут хоч і прибавилось відносно попередника, але захищеним ти себе не відчуватимеш у більшості ситуацій. Куди не глянь, всюди є слабкі місця. На ен ел де хоч і зменшився, але приведене значення там не перевищує двісті міліметрів. Заради справедливості треба сказати, нахил там непоганий. В Л Д знову наростив броню, але поштовий ящик залишився, та ще й розмістився по центрові. Фронтально там двісті тридцять міліметрів.
При довороті корпусу від сили двісті шістдесят і при довороті вас починають пробивати через каток і у підбашені відступи. Найчастіше саме через них будете втрачати основну кількість хітпоінтів. Башта в цілому задовільно. Маємо невеликий люк, після п'ятдесят Чебурашковича це мана небесна. Пробивати будуть, попадати будуть, але це не так критично виглядатиме, як на попередникові. Також є певні нюанси в масці. Не те, щоб вона не тримала удар, але ті ж самі шальні, що й на восьмому, на дев'ятому рівні, вас будуть іноді підбільшувати. Ну і кришку, яка не витримує великі калібри, ми також унаслідували. КВНи передаються із покоління в покоління, мінус вісім, які досить комфортно застосовуються і є однією із візиток Левандовського. Практично всі рельєфи наші друзі, особливо середнього нахилу. І з тобою все в нормі. Часу зведення іноді не вистачає, не критично, а от кінцева точність навіть в стоці радує і складає нуль тридцять вісім, що розкачується до нуль тридцять два. Це без покращеного прицілу, але за допомогою модернізації. І саме на неї я ставлю ставку, так як грати на ньому частіше всього потрібно на першій дистанції. І для тих, хто скаже, що він косий, увага на екран. Ви просто гляньте, що тут відбувається. Бідолага на Е сто, напевно, видалив гру після цього бою. Не знаю як так, але мені капець підкручувало. Звісно, все це жарти, реальність жорсткіша. Непоодинокі промахи, часто залітаючі кумулятиви з непробиттям або рикошетом. Да, преміальний снаряд у нас кумуль і має триста сімнадцять міліметрів пробою. Та й прицільна стрільба на дистанцію у нас не дуже, не лише через параметри точності, а й через швидкість обох снарядів у дев'ятсот метрів на секунду. Перезарядка непогана як для сімсот п'ятдесят і Д П М розкачки складає три тисячі. По рухливості як для супер важкого танка питань особливих не маю. Досить верткий, за паспортом має тридцять п'ять вперед і набирає їх точно так же, як і попередник, поступово. шістдесят Т П дійсно підійде багатьом гравцям, в незалежності від скіла. А якщо ви середняк, як я, то вас очікують наступні результати. Я спеціально перед оглядом покатав на ньому, і в мене вийшло за шість боїв чотири шістсот середнього. Скіловички, які набіжають, скажуть, що за десять-двадцять боїв я б зменшив цей результат. І так, вони будуть праві, але ну зменшив я б його до трьох п'ятсот, трьох сімсот, та навіть якби до трьох тисяч. Хіба це поганий результат? Я думаю, ні. Про обладнання я не говорив, так як це просто поверхневий огляд стокових параметрів. Якщо в двох словах, то загартування і досилач практично всім полякам must have, а от третій на твій вибір. В цілому гілка для прокачки навіть у дві тисячі двадцять четвертому виглядає недурно.
Так, в стоці деякі з них важкуваті, але це лірика, зараз є всі можливі бусти для миттєвої модернізації танка і полегшення прокачки. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що ну є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.